А це ми зараз будемо їхати там просто Льоньку, друга мого.
Льоньку?
Ну там, що в мене Волга, то він мені продав був перву, помниш?
А. М. Та його не пам'ятаю.
Та й ти його не знаєш, він до нас не приїжджав.
А.
Ми разом у Кудрявського робили, так і дружити осталися з ним.
Хм.
Зупинка вулиця Миколи Закревського. This is Mykoly Zakrievskoho Street.
Це возле цього,
Обережно, двері зачиняються.
возле фестивального, він там
Наступна зупинка
Да.
живе, ринок фестивальний.
мікрорайон номер один.
Будем проїжджати.
Буде?
Please stand clear of the door.
Ну, я тобі кажу даже, де він же живе.
Your next stop is Micro District number one. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS.
А, то там, от з Євразії блищить, а я думав, тут гірлянди.
М? Ага, ні, то там. Деснянський районний суд. На фестивальному я там теж працював, трохи як Кудрявського робив. Там, де я таки не працював, і там ці стовби ставив на кругу, вже не пам'ятаю, десь я там за фестивальним, чи де ото той Флоренція, чи який там ото є.
Зупинка мікрорайон номер один.
Ну він же по цій стороні буде.
Найближче укриття – підземний
По цій по лівій, там де
А, по лівій?
перехід.
фестиваль.
This is Micro District number one.
Да.
А наче по цій був.
Чи по цій, я вже. Ну, на кругу там ото якийсь цей був кінотеатр.
А, Флоренція.
Ну.
Ми доїжджаємо по факту вже до нього.
Угу. А це ж Радужний, да? Чи цей,
Обережно, двері
Ні, це ж ми вже
кажу?
зачиняються.
повернули на. Ну,
Наступна зупинка
Це.
Маяковського, це Калини.
вулиця архітектора Ніколаєва.
Це фестивальний, да? Чи ні?
Please stand clear of the door. Your
Це, це ще ні.
Е, а, ще ні?
next stop is Architector Nikolaeva Street.
Далі видно.
А, следующий.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
За Ніколаєва.